Ой, Свєтка, я тільки що була у гадалки, вирішила всі свої питання. І що, прямо все вияснила? Ну так, я завжди ходжу до них консультуватись. І ти сходи. Що ж можна такого запитати? Ну, добре, запитаю, як відноситься до мене Толік і чи є у нас з ним майбутнє. Сходити до різних, потім скомбінуєш все, що вони тобі скажуть. У мене навіть є на приметі ті, кого я можу порекомендувати. Це гадання по чарівній чаші. Тут кров незайманої корови, яку ми змішуємо з твоєю і дивимося, що на тебе чекає в майбутньому. Бачу шалене весілля. Вийдеш заміж ти за Толіка. Народиш дитину, дитину бачу. А потім він піде до іншої, до іншої піде. Вона йому приворот зробить. Приворот зробить, ой. А потім ще й порчу тобі зробить. І так ви й розійдетеся. А далі вже й казати не хочу. Коротше, треба наперед вже бронювати в мене сеанс, знімати приворот, знімати порчу, бо так діла не буде. Так, зараз дай духів викличу. Так, бачу. Будете ви разом, женитесь, бачу. Четверо дітей, бачу, народжуєш. Все добре. А потім дивлюсь, з даху він впаде. Боже мій, переламав все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, лежатиме він лежачий паралізований. Милочко, прийдеться тобі з ними сидіти, з ним сидіть, ухажувати до старості, работати, все на своєму горбу нести, чотирьох дітей воспитувати самій, все тягти самій. Ой, негарно все, не бачу я далі хорошого майбутнього. Ти слухай, я тут зараз лучше подимлю отак. Ах, хай згине нечиста сила. Дивись, ти візьми ось оцей пакет свічечок від мене купи, постав на добру долю, щоб можна було це все відвернути, щоб воно не збулося. І ось ще чорні свічечки ось у мене купи, поставиш, запалиш, палитимеш, я не знаю, рік пали, щоб відвернути погану долю, бо ну, не гоже так тобі, не гоже. Зв'язую з магією предків, дивлюся, не доживе твій Толік до весілля. Родове прокляття на ньому. Це мені духи предків моїх кажуть. Кажуть, що треба знімати те родове прокляття, йому треба відробляти за весь його рід твому Толіку. Не буде ніякого щастя, доки не відробиш. Тому приходь до мене через 7 днів. Бери сіль, бери котячу шерсть і відроблю. Зніму я те родове прокляття від Толіка, і буде у вас все добре. Але якщо не знімеш, хана твоєму Толіку. Ну що там, що там ходила? Ну, розказувай, що сказали? <laughs>